Якщо воєнний стан не буде продовжений, то так, як вже це створено, а я з самого початку послідовно виступав за те, що не можна прив'язувати інші законодавчі нормативні процеси до продовження воєнного стану, тому що так чи інакше в якийсь момент ми постанемо в ситуації, коли воєнний стан буде складно продовжити. А нам потрібен період ще і після того, для того, щоб відновити доступи до реєстрів, для того, щоб відновити виборчі процеси, всі інші. І от такий от підхід, коли все було нанізано на одну ніжку, скажімо, на один стовпчик, це у вигляді воєнного стану, і все залежить від нього, робить конструкцію дуже хилиткою. Вона може в будь-який момент завалитися, якщо одну цю ніжку підпилити. Потрібно робити більш стійкі і сталі конструкції. Але оскільки цього не зроблено, то ми зараз є всією країною заручниками того, чи парламентарі, ну просто, може, вони захворіють, а може, просто не доїдуть, а може, їх в заручники хтось захопить десь, і просто не буде голосів. Ну, от уявляємо собі, не стало частини депутатського корпусу. От якась трагедія трапилася, не дай Боже, і просто немає депутатів. І що робити?